Ну а зараз про таке. Ситуація з технікою росіян не така райдужна, як кажуть у Кремлі, але далека від очікувань України та західних партнерів. Про це повідомляє Вельт. За словами видання, від початку війни Росія втратила близько 2900 танків, 5,5 БТРів, 5,5 тисяч БТРів та аналогічної техніки. І близько 90% бойових танків, які перебували в Росії на лютий 2022 року, знищено. Видання зазначає, що російський оборонно-промисловий комплекс поставив російським військам 1600 старих відремонтованих танків. Щодо нових, то їх виробляють лише 200 на рік.
Попри санкції, Росія може стабільно нарощувати виробництво ракет і крилатих ракет. Для деяких потрібно від 40 до 50 західних компонентів, які Російська Федерація отримує завдяки сірому імпорту. Ракети типу «Кинжал», «Іскандер» або крилаті ракети, такі як Х-101 або «Калібр», часто затримуються тижнями, доки не набереться необхідна критична кількість. Щодо дронів, то за інформацією Washington Post, цього року буде виготовлено понад 11 тисяч безпілотників типу «Шахед». За даними видання, достатньо підстав сумніватися у російських звітах про успіхи. Однак, за інформацією Головного управління розвідки, Росія збільшила внутрішнє виробництво з кількох десятків до 200 на місяць.
Ну і гаряче у Брянську. Хімічний завод, який виготовляє там вибухівку та належить до холдингу «Техмаш», який виконує державне оборонне замовлення, нібито атакували безпілотники. Астра пише, що сталося це 5 квітня. За даними видання, у недобудованому корпусі була пожежа. Евакуювали тоді 18 співробітників і кажуть, що без постраждалих.
Я нагадаю, що це вже п'ятий інцидент на Брянському хімічному заводі. Зокрема, останній удар безпілотниками стався 30 грудня. Тоді було вибито скло в адміністративній будівлі. До того двічі БПЛА залітали у листопаді і ще один у жовтні.